Акцентом ми зайшли в храм, як учні Христові зайшли в човен з Ісусом Христом. Як Він увійшов до човна, слідом увійшли Його учні. А перед тим була розмова між Ісусом і Його учнями, де підходить до нього один чоловік: Господи, дозволь мені піти перше поховати мого батька. Ісус сказав до нього: іди за мною. І зостав мертвих ховати своїх мертвих. Мертва людина хоронить мертву не у фізичному плані. Тілесна людина, страсна людина, яка живе роботою, відносинами, це людина, яка має мертвого духа. Що таке мертвий дух? Страсть не дає життя душі. Страсть не оживляє душу. Страсть не робить людину вільною. Якщо ви пам'ятаєте слова Павла в Галати, посланні до Галатів. Я розп'ятий для світу, і світ розп'ятий для мене. Ви скажете, ну ми живемо у світі, отче, ну це ви говорите вищий пілотаж. Господь від нас скаже, шукайте спочатку Царство Боже. Царство Боже – це царство не поза тобою. Це Царство Боже в тобі. Тобі не треба десь йти шукати його. Царство Боже – це в твоєму серці, ви храмом мого Духа, храмом доброти, храмом терпеливості, храмом любові, храмом милосердя. Шукайте добро в собі. Тобто Царство Боже – це добро, це дух життя, дух миру, дух доброти. Все остальне додасться вам. І робота від доброти буде якою? І радість від доброти яка буде? І відносини від стриманості які будуть, коли ти будеш шукати добро в собі. То і царство буде тоді між вами добре.
Перше, ти маєш постійно мати покаяння, бо Христос перше кличе нас до покаяння. Серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Якщо пам'ятаєте, покайтесь, покайтесь, покайтесь. Покаяння – це бачення зла як страсть в собі. Бачити в собі роздратування, як смертну силу, розрушаючу силу в тобі. Бачити обіду, як розрушаючу страсть в тобі. Це царство пекла, це царство падших духів. І коли це царство гніву є, воно руководить тоді твоїми мислями, сприйняттями, воно піднімає в тебе емоцію, воно розрушає тебе зсередини. Поки ти шукаєш добро поза собою, будеш носити пекло в собі. Коли будеш шукати через покаяння добро в собі, будеш бачити добро кругом. Бо для чистої людини все чисто, для нечистої все нечисто. Коли в тобі є доброта, що ти бачиш? Коли в тобі є гнів, лють, що ти бачиш? Тому для нас є важно, шукайте спочатку Царство Боже, но через покаяння. Ти можеш пам'ятати, ти можеш не тільки слово можеш, я би сьогодні акцент поставив би трошки чуть-чуть інакше, що ми з вами часто помолилися рано, Боже, хватить, бо в мене робота. Книжку закрив, я закрив Бога. В своєму храму сам пішов на роботу. Помніть, завжди молитва має бути постійна. Такою постійною молитвою хай буде для вас, Господи, прости чи визволи. Відчувайте завжди свою душу. Що може цінніше бути за твою душу в цьому світі? Робота, відносини. Що може бути цінніше твоєї душі? Словами Ісуса, що то ж ти здобудеш зараз ту роботу, а втратиш душу? Що з того ж ти получиш великі гроші, а втратиш душу? Що з того, коли завтра командировка закінчиться, мить і ти вже в вічності? І кому ті гроші потрібні? І кому та робота буде?
Це ти внутрішній, це ти душа, ти мислення. Яке мислення, такий ти? Яка пам'ять, такий ти? Які почуття, такий ти? Тому дух потрібен для почуттів, дух милосердя, дух доброти потрібен для твого ума, для твого мислення, для твоїх відносин. Шукай спочатку Бога, а все остальне додасть. Амінь. Простіть мене грішного.